Нові можливості розвитку відкриває створення Вишнівської О Т Г. Своє право на об'єднання з Крюківщиною мешканцям Вишневого відстояти виявилося непросто. Так, профільний комітет Верховної Ради хотів приєднати Крюківщину до Борщагівської громади. Утім, Вишнівській об'єднаній територіальній громаді все ж бути. Що зміниться після об'єднання населених пунктів, розкажуть наші журналісти.
Добровільне об'єднання Вишневого та Крюківщини у територіальну громаду – саме за це два роки боролися мешканці, міська та сільська влада. Населені пункти знаходяться поруч, так що не розбереш, де закінчується місто та починається село. По одній стороні вулиці Вишневе, по іншій вже Крюківщина. Відтак перед містом та селом стоять спільні транспортні, соціальні, інфраструктурні задачі, серед яких будівництво шляхопроводу через залізничні колії. Після створення О Т Г громада отримає значно більший обсяг фінансових ресурсів, а це допоможе втілити у життя нові проекти з забудови обох населених пунктів.
Відповідно, по всім тим підрахункам, які там підраховували, в залишку, якщо перенаправляться ті ж самі відсотки бюджетні, які йдуть там, розподіл зміниться і піде все до міста, у нас в будь-якому разі залишаються немалі кошти для використання дійсно для цих, скажімо, для вирішення тих питань, що стосуються і соціальної сфери, і житлово-комунального господарства, і, відповідно, доріг, і благоустрій.
Відтепер у обох населених пунктів спільні плани на майбутнє. І у першу чергу планується реалізація проекту створення необхідного місту шляхопроводу через залізничні колії.
Ми вирішили зробити проєкт, це вже два роки назад, з приводу шляхопроводу, який з'єднав би південну і північну сторону. Тому що, у першу чергу, це для комфорту людей, а в другу у нас виникає питання стосовно, знову ж, всього технічного транспорту і спеціального транспорту.
Тож мешканці об'єднаних громад Вишневого та Крюківщини отримають більше можливостей щодо розпорядження власними коштами та надходженнями, розміри яких суттєво зростуть. А відповідно місцева влада отримає більше можливостей для соціально-економічного розвитку та благоустрою населених пунктів. Альона Шевченко, Владислав Кузнєцов. Новини. Правда тут.